За фахом він був юристом, а за покликанням – народознавцем. Він любив свій народ, допомагав йому в складні часи, розмовляв з ним рідною мовою, яка була заборонена в офіційному користуванні. Вивчав народні традиції, звичаї, культуру і вірив у його щасливе майбутнє. Про це він написав у своєму знаменитому вірші «Ще не вмерла Україна», який згодом став гімном незалежної української держави.
Він відкрив, по суті справи, велику дорогу в етнологію, свій великий шлях в цю науку народознавства.
Народився Павло Чубинський у січні 1839 року на хуторі в межах нинішнього міста Бориспіль. Походив він із старовинного українського козацького роду. Після закінчення Київської гімназії Павло Чубинський вступив на юридичний факультет Петербурзького університету. В студентські роки він брав активну участь у діяльності Петербурзької української громади. Був автором журналу «Основа». Знайомство і спілкування з Тарасом Шевченком, Миколою Костомаровим, Пантелеймоном Кулішем та іншими діячами українського визвольного руху ще більше зміцнили його національно-патріотичні почуття. У 1861 році після закінчення університету Павло Платонович повернувся в Україну і брав активну участь у Київській громаді, організації української інтелігенції, яка займалася культурною і просвітницькою діяльністю.
Став він дипломованим юристом у 22 роки, а після того повернувся в Україну, і тут, в цьому буремному житті, суспільство жило в очікуванні змін, радикальна молодь, інтелектуальна еліта чекала реформ, назрівало польське повстання, яке вибухнуло в 1863 році.
Восени 1862 року в Києві Павло Чубинський пише свій знаменитий і доленосний вірш «Ще не вмерла Україна».
Він його написав у Києві, на вулиці Васильківській, 122, на квартирі у купця Лазарєва, яку він знімав. І говорить, що написав він цей вірш буквально за півгодини.
За деякими версіями, поява цього вірша і стала причиною арешту Чубинського. Нібито за ініціативою шефа жандармів князя Долгорукова за шкідливий вплив на уми простолюдинів його відправили на заслання на 7 років у Архангельську губернію. За іншою версією, причиною покарання Чубинського стала юридична допомога селянам в оформленні прав на землю після скасування кріпосного права.
Коли друзі йому радили виїхати за кордон під загрозою арешту, то він їм сказав, що поїздка його за кордон буде означати, що він має за собою вину, а він не вважає себе злочинцем, ховатись ніде не буде. А по-друге, виїхавши за кордон, він втратить можливість, очевидно, назавжди повернутися в Україну.
На засланні, працюючи на різних чиновницьких посадах, Чубинський береться за свою улюблену справу. Вивчає побут і традиції місцевого населення, бере участь в експедиціях з дослідження полярної російської півночі, обстежує Печорський край, займається журналістикою.
Особливо добрі стосунки у нього сталися із останнім губернатором за час його перебування там в Архангельському краї, з князем Гагаріним. Князь Гагарін пізніше у своїх спогадах навіть згадував, що жодного важливого адміністративного і громадського питання він не вирішував без того, щоб участь у цьому не взяв Павло Чубинський. Коли він із звітом по північній експедиції приїхав до Санкт-Петербурга, то мав там зустріч, по суті справи, з президентом Імператорського географічного товариства, відомим дослідником, мандрівником Петром Семеновим Тяньшанським.
Навесні 1869 року Павло Чубинський повертається з заслання до Петербургу. За участь в історико-статистичному вивченні російської півночі він був нагороджений срібною медаллю Російського географічного товариства. Так несподівано колишній політичний засланець стає авторитетним етнографом. У цьому ж 1869 році Імператорське російське географічне товариство організувало експедицію з вивчення південно-західного краю. Очолити її було доручено Павлу Чубинському.
Він отримав своєрідну таку місію – зробити статистично-етнографічний опис південно-західного краю, фактично територій українських, де компактно проживало українське етнічне населення. Взагалі сама організація його, сама його така енергія, вона просто дивовижна. Результатом цієї дворічної роботи стали там величезні надбання цього етнографічного матеріалу, 4000 пісень, 60 окремих пунктів, де він вивчав місцеву говірку. Фактично розповідали, що такий блок зібраного матеріалу, оформленого, він був на рівні тоді відомого такого зібрання етнографічного польського Кольберга, який називався «Люд польський».
Це був такий європейського зразка зібраний масив матеріалу.
За 7 томів унікального опису широкомасштабної етнографічної експедиції Павло Чубинський у 1875 році отримав золоту медаль від Міжнародного конгресу в Парижі. У Києві за ініціативою Чубинського було відкрито Південно-Західний відділ Російського географічного товариства, яке активно проводило етнографічні дослідження в Україні.
В той же час тут була опозиція потужна серед консервативних таких політичних сил. І преса виступала в гоніннях, і навіть у прямому цькуванні Чубинського, ну, за підтримки властей, зрозуміло. Газета «Київлянин», газета «Діло», наприклад, Аксаков писав у газеті «День», що в Україні немає ніяких різних національностей, немає ніяких вірувань, існує лише один російський народ. Як це співзвучно із сучасністю. І це, врешті-решт, стало приводом до того, що з'явився у 1876 році горезвісний Емський указ, на який фактично поставив під заборону українську культуру і українську мову. І в цьому указі була конкретика. Там було прописано, що Чубинському і Драгоманову забороняється жити в українських губерніях і столицях. Драгоманов емігрував і вже не повернувся на Україну, а Чубинський залишився, за нього заступилися впливові друзі. Серед них був міністр внутрішніх справ Тімашов.
Після виходу Емського указу Чубинському все ж таки дозволили переїхати до Петербургу. У 1879 році він тяжко захворів і до кінця життя був прикутий до ліжка. Серце великого українського патріота зупинилося на початку 1884 року. Але його вірш «Ще не вмерла Україна» був приречений на безсмертя. За рік після його написання він був надрукований у львівському журналі «Мета». Отримавши поширення на Західній Україні, вірш потрапив до священника, композитора і хорового диригента Михайла Вербицького. Захоплений віршем Чубинського, він написав музику до нього. Зі словами цієї пісні йшли на смерть герої Крут. У січні 1918 року, після проголошення незалежності України, вона стала державним гімном. У Радянському Союзі прізвище Чубинського замовчувалось, а його вірш вважався буржуазно-націоналістичним. У 2003 році законом України про державний гімн України був затверджений текст державного гімну України, в основу якого покладено пісню «Ще не вмерла Україна» на музику Михайла Вербицького зі словами Павла Чубинського.